Молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Цілого дня бездоганного, спокійного, безгріховного у Господа просімо.
Подай, Господи.
Відпущення провин наших, всього доброго душам нашим у Господа просімо.
Подай, Господи.
Щоб решту життя нашого в розкаянні спокійно і безболісно докінчили ми, у Господа просімо.
Подай, Господи.
Єдність віри і спільність з Духом Святим випросивши, самих себе, один одного і все життя наше Христу Богу доручімо.
Тобі, Господи.
І вчини нас, Владико, достойними зі смілим упованням неосудно відважитися називати Тебе, Небесного Бога, Отцем і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, Отче наш, Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, Отче наш, нехай прийде Царство Твоє, Отче наш, Отче наш, нехай буде воля Твоя, Отче наш, Отче наш, як на небі, так і на землі, Отче наш, Отче наш, хліба нашого щоденного, Отче наш, Отче наш, дай нам сьогодні, Отче наш, Отче наш, і прости нам провини наші, Отче наш, Отче наш, як і ми Прощаємо винуватцям нашим. Отче наш, Отче наш, і не введи нас у спокусу, Отче наш, Отче наш, але визволи нас від лукавого, Отче наш. Отче наш.
Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови наші склонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Царю невидимий, що з превеликого милосердя все у світі утримав. Споглянь, Владика, з небес і на нас, що в покорі схилили перед Тобою голови свої, бо не схилились ми перед ніким з людей, а перед Тобою, Боже наш. Ти, що благословиш благословляючих Тебе і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей і благослови насліддя Твоє. Подай спокій світові Твоєму, церквам Твоїм, цілому українському народові і всім людям Твоїм. Всякий бо добрий даток і звершений дар походить від Тебе, Отця світила. І Тобі славу, подяку і поклін віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, Святим Духом, тепер і повсякчас і по віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне і нині, і до віку.
Благословення Господнє нехай зійде на вас за Його ласки і чоловіколюбством, тепер і повсякчас і по віки віків.
Амінь.